Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ранок, сонце навіть ще не зійшло. Я вийшов, виріш, вирішив вийти на зимову рибалку тут біля дому близенько. Надіюсь, вода замерзла. Маємо гарний лід. Там дуже мілко. Літом класно риба ловиться, а ось зимою не дуже, але сьогодні у мене немає можливості поїхати десь далі. Тому я вийду сюди. Погода просто класна, сніжок пролітає. Мінус два десь приблизно. Дуже гарно. Залишайтесь зі мною. Дай буде цікаво провести разом цей час. Дуже багато слідів тварин. Кози тут ходять дикі. Лосі. Це сліди кози. А це вже щось більше йшло, я гадаю, лось. <laughs> І я. Більше тут ніхто не ходить. Дивіться, які сліди здоровенні. Лось переступав. Тут це дерево, що впало, і пішов сюди. Вон його сліди. Я досить тепло одягнувся. Думаю, сидіти буде добре. А ось йти трішки жаркувато. Насправді, друзі, у мене практично немає, немає досвіду ловлі риби на кризі. Я декілька разів всього-навсього був. Тому не знаю, потрібна пішня, в мене нема. Буду таким методом перевіряти товщину льоду.
Ого! Та тут лід. Лід сантиметрів з двадцять. А тут вже тонкий. Далі йти небезпечно. Так, подивимося, що тут у нас.
Нічого не видно. Постійно ця камера крутиться, коли її опускаєш. Чуть вище піднімемо. Риби не видно. Може так. Дивіться, як вона крутиться. Так, вже вона під верхом зараз. Добре, хай стоїть там на дні. Зараз трішки всядеться оцей весь мул, подивимось, що там. Як гадаєте, друзі, чому так? Чому літом? О! О! <laughs> Тільки хотів сказати, чому риба не ловиться, дивіться. <laughs> Щучка малесенька. Крутяк.
Малюк. Малесенька щучка. Зловилася щучка ось на такий балансир. Хотів її випустити, але пошкодив її пащаку. Довелось забрати. Та тут, в принципі, скільки цієї щуки, що її радять не випускати. До прикладу, ми з сусідом, шведом, їздили на рибалку на судака. Коли попадається щука, він просто її ріже на шматки і кидає у воду як приманку. Я прийшов за окунем. Не знаю, може, це балансир трохи завеликий для окуня. У мене там є маленький мармишка з, з опаришами. Щось на нього теж не клює. Зараз я її пробував, нічого не було. <laughs> Я тільки хотів вам сказати, чому літом риба ловиться, а взимку ні. Ну, мав на увазі окуня. Щука ловиться постійно, але тут мілко.
Друзі, ну блін, погода просто бомба, як я обожнюю таку погоду. Сніг іде, мій табір. <laughs> Там, бачите, такі, як е, вода повиходила наверх. Коли піднімають, опускають воду, крига тріскає і вода виходить. Бо тому що тут течії нема. Основна течія ось там йде. І вона не замерзла. А тут така заводь. Я влітку тут часто отам з берега сюди в камиш кидаю і тут ловлю краснопьорку. Вона тут класно ловиться. Лящики попадаються. Тому я вирішив сюди прийти. Ну і ще й недалеко від дому, близенько. Буквально там метрів триста я живу. Фух, настрій супер, маленька щучка зловилася. Я вже думав, нічого не зловлю. Іду насверлю ще трохи лунок. Спробуємо щось походити трошечки. Клас. О, давно не було такої зими, як цього року. Так. Беремо бур. Тут у нас туди щось мені стрьомно йти. Будемо туди просуватися. Мій штатив там, вудки валяються. Там мілко. Спробуємо тут десь. Чесно, лящ. Ух, тріснув. Крига тріснула. Пробую тут. На краю камишів. Тут ловиться з берега літом риба. Тут мілко. Спробуємо тут.
Маю черпак, не хочу за ним йти. Ну, тут не дуже так і мілко, я вам скажу. Я створив цей канал, друзі. Гадав, о, зимою назнімаю відео. А реально нема що знімати. Часу мало на рибалку. Щось холодно стало, друзі. Аж насморок, нежить з'явилося. Так. Десь я брав чай. Чи я його не взяв? Так, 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 так. А ні, взяв. Хух. Гадав, лишиться вже без гарячого. Ось такий у мене патрон. Можна пити з пробки цей. А я не люблю, бо її не можна поставити. Зелений чай. Ух. Цікавий термос, так? <laughs> О, як добре. Гаряче в руку. Дехто каже, погано оці залізні кружки, тому що воно нагрівається і пече в руку, коли ти наливаєш гаряче щось. Але взимку супер. Воно нагрівається і гріє руку. Тому люблю залізні кружки. Красота, зелений чай, то що потрібно.
Дивлюся ці відео, де хлопці беруть палатки, взимку йдуть на лід, розкладають палатку. Так комфортно, по-домашньому. Треба й собі спробувати, але в мене немає намета ніякого. Потрібно купляти тепер. Не знаю, чи воно мені потрібно. Ночувати е, взимку взагалі, напевно, я би не ризикнув на природі. Хоча, не знаю, подивимося, може доросту до цього. Ох, ще би рибки зловити. Навіть маленька щучка, але приносить оцей азарт і задоволення. Ох, кайф. Ще би оця траса там не гуділа, було б ідеально. Тоді б здавалося, що ми далеко від цивілізації, але насправді тут недалечко траса і, <clears throat> і не, так, не такі і дикі тут місця. Колись був малий, у мене біля села був ставок, і у нас в селі був один дід, старий як світ. На нього казали Лесько. Я навіть не знаю, як його ім'я. Він любив випити і дуже сильно любив рибалити. Так сидиш, буває, на ставку. І така велика пшениця на полі між селом і ставком. І діда того Леська ще не видно. А він йде на рибалку і чути, як він кричить: «На риба, на, на, на!» <laughs> Ой, всі вмирають з осміху. Його ще не видно, а хвилин п'ять чути, як він кричить, йде на рибалку. Прийде, в нього ті з ліщини вудки, ну так само, як і в мене в той час були. Щось там нам розповідає. Цікавий був дід. Нема вже його давним-давно помер. Так, як і пів села. Там вже мало хто залишився. Печально. Змінив я той балансир, зняв салатовий, поставив ось такий сім грам. Спробуємо його.